І всім привіт, з вами Томі і Соломія. І сьогодні ми для вас знімаємо очередне відео. Коротше, сьогодні ми для вас знімаємо відео «Торкнись інгредієнтів, яких я дам Соломії». Тобто сьогодні ми будемо торкатися інгредієнтів від Саші. Тобто будемо... Предыдущее відео називалося «Торкнись інгредієнтів від Соломії». Тепер знімаємо другу часть. Буде всього раунда буде, но ці три раунда будуть ексклюзивні, бо один раунд я в одному раундові буду давати сразу же і інгредієнт, і часть свого тіла Соломія. Часть свого тіла і інгредієнт. Тобто, наприклад, тапок, і буду, наприклад, давати, наприклад, вухо. Дорогі друзі, ми переходимо до першого раунду, і перше це буде часть тіла. Угадаєш часть тіла, і сразу переходимо до другого.
Оце во.
Ладонь.
І оце.
Правильно. Сразу переходимо тепер до...
Ай, чекай, чекай, чекай. Тапок.
Правильно.
Подошва.
Ну що, дорогі друзі, ми переходимо до другого раунду, і часть тіла я загадаю оце вот, а інгредієнт оце. Ну що, давай, оцей от предмет.
Пов'язка?
Да, правильно, пов'язка. І сразу же часть тіла.
Я хотіла резинку. Ухо?
Правильно. Соломія, ти... Стоп, подождіть. Просто, ребята, зараз натисніть смачний лайк. Соломія просто красавица, просто. Вона уже другий раунд очередной угадує 4 рази.
Чекай, ні.
У Соломії, Соломія, понимаєш, у тебе вже 4 бали в запасі.
Чи мене.
Я максимум 2 рази тільки угадав в предыдущому відео. Ладно, переходимо до третього, посліднього, Соломія, раунда.
Чекай, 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 чекай.
Дорогі друзі, ми переходимо до посліднього нашого раунда і інгредієнт, точніше предмет, даю їй вот це вот. Вот це вот. А часть тіла я вот це вот. Начинаємо із части тіла. Давай другу руку. Так.
Скулиці?
Нет.
Ну, тут во.
Правильно! Щека.
Ну.
Все. Вона угадала часть тіла, і тепер саме головне. Вот це. Я не знаю, или вона це угадає, но я надіюся, що вона це угадає, бо це не знаю.
Бананка.
Та в смислі? У Соломії у тебе 6 балів, все, вона всі 3 раунди угадала. Ну вот, ребята, все, в мене вот такое вот відео вийшло буквально за 5 минут.
То легко, да?
Я думав, ми тут будемо минут 20 сидіти примерно над відео.
Чекай, я подивлюсь то.
Но, ребята, камон, зараз просто натисніть на лайк.
Просто, ребят, я не понимаю, як можна оце вот так от угадати. От зараз підіть до себе домі, візьміть тапок, закрийте глаза і отак от проведіть. Таку маленьку, закрийте глаза і проведіть отак от пальцем. Як вона це угадує, я не понимаю. Як? Если б, конечно, цілою рукою, то понятне дело, і если б, например, замок. Ну як я її вот тут, а вот, як, оце вот можна угадати, поясніть як. Я просто тупо просто не пойму тактику Соломія. Зараз просто скажи своє ощущення, що ти відчувала, коли ти угадала. Ладно, с вами был TOMY, Соломія, и всем пока-пока-пока-пока. Короче, ребята, таке вот діло. Я просто, якщо ви зі мною та й Соломією любите рубрику «Торкнись мого тіла», натиснути на лайк і саме головне підписатися на цей офігенний канал. Я знаю, да, 300 підписчиків це сильно нічого, но, ребята, якщо ви мені допоможете і ми за рік наберемо 1000 підписчиків, а це реально возможно. Бо я тут подумав, що якщо типу я би викладав для вас кожен день отакі от відео, то по суті, якщо б це відео набирало по 100, по 200 просмотрів в день, та по суті у мене вже би було 500 підписчиків. Ребята, вместе з вами ми за рік можемо набрати 700 підписчиків. Но щоб у нас це вийшло, вам треба натиснути на красну кнопку підписатись. Я не прошу вас ділитися з друзями, я прошу тільки натиснути красну кнопку підписатись. Ну і саме головне, звісно, поставити лайк, бо, ребята, ми з вами зможемо це зробити. Давайте допоможемо цьому каналові розвинутися. Якщо ви хочете це, щоб за рік набрати 1000 підписчиків, якщо ви це хочете, тисніть смачний лайк і підписку. Погнали!